Всім привіт! Запрошую тебе разом зі мною навчитися робити вправу ялинку професійно. Мене звати Ася, я майстер спорту з фігурного катання. Ось таку вправу ми будемо розбирати сьогодні. Починаємо з того, що тримаємо ручки в сторону, рівненько спинкою, колінці згинаємо. Штовхаємося ми то в правий бік, то в лівий бік. Ножки ставимо по третій позиції і обов'язково тримаємо рівненько спинку. Ось я ставлю ножки в третю позицію, колінки зігнула і відштовхуюсь. Зверніть увагу, що опорну ножку я ставлю по третій позиції, а вільною до останнього тримаю лезо на льоду і відштовхуюсь не від носочка, а від цієї, від цього леза. Обов'язково опорна ножка в нас має бути зігнута, а вільна витягнута та натягнута як струночка. Це я показую дуже збільшено, як ми, нам треба корпус намагатися тягнути в один бік, потім в інший. Тоді ви не будете падати між ножками, у вас буде виходити дуже чудова ялинка. Могли уїжджати то вправо, то вліво, а не рухатись по прямій. Відмічайте мене в історіях, якщо будете робити ялинку на своїй ковзанці. Всім па-па!